Привіт-привітик всім, хто завітав сьогодні на мій канал. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам покажу невеличкий майстер-клас по закриттю мисочка на шкарпетці без допомоги голки. Ми будемо закривати петлі мисочка без голки. Бувають такі випадки, коли ви в'яжете шкарпетку десь в дорозі або не вдома, на роботі чи де, і у вас під рукою нема голки, а ви зазвичай в'яжете на шкарпеткових спицях. Я ось в'яжу завжди на кругових спицях, але якщо ви в'яжете на шкарпеткових спицях, то у вас, звичайно, є вільна спиця. Отже, нам не потрібна голка, ми лишаємо стільки петель, скільки ми хочемо зшивати. Обрізаємо ниточку, лишаємо певної довжини ниточку, щоб нам було зручно продівати ці петельки. Отже, починаємо так. І так, ось у нас перша спиця, а це у нас буде друга спиця. Ниточка йде від другої спиці. Запам'ятовуємо, це потрібно просто запам'ятати. Спочатку пров'язуємо лицьовою, ось так, спочатку пров'язуємо лицьову петлю на першій спиці, витягуємо ниточку, петельку не знімаємо. Потім пров'язуємо виворітну петлю на другій спиці, виворітну, так само протягуємо, петельку не знімаємо. Тепер знову сюди ниточку, знову пров'язуємо уже не лицьову, а виворітну петельку на першій спиці, виворітну пров'язуємо, знімаємо першу петельку з першої спиці, другу петельку пров'язуємо лицьовою. Мені трохи незручно. Ось так, лицьовою. Другу петельку залишаємо. Тепер пров'язуємо на другій спиці першу петельку лицьовою, витягуємо, петельку знімаємо, а другу петельку пров'язуємо на другій спиці виворітною і так залишаємо. Тепер знову повторяємо. Знову повторяємо так. Першу петлю на першій спиці в'яжемо виворітньою, І знімаємо другу петельку на першій спиці в'яжемо лицьовою. Ось так. І залишаємо. Тепер другу спицю. На другій спиці перша петелька лицьова і знімається. Я далеко і не можу достати, лицьова і знімається. А друга петелька на другій спиці у нас буде виворітна і залишатиметься на спиці. Ось так. Потім знову сюди. І цей алгоритм треба запам'ятати. На першій петельці перша виворітною і знімаємо, друга лицьовою і залишаємо на спиці. На другій спиці перша лицьовою і знімаємо, а друга виворітною. Зараз я сама пров'яжу до кінця і покажу вам, що у нас вийшло. Отже, на спицях лишилась лише по одна петелька, і так само ми її протягуємо з першої спиці виворітньою і знімаємо, а з другої спиці лицьовою. Ось так. Трошки треба приловчитися, набити руку, як то кажуть, і дивіться, ось такий у нас шовчик вийшов. Гарний, петелька в петельку, ніби ми зшили голкою. Цей е, хвостик нам треба протягнути на іншу сторону гачком і закріпити. Ось дивіться. Все. Ось такий мисочок. Отже, така сьогодні у нас невеличка корисність, але потрібна. Мені здається, дуже потрібна, бо я частенько <laughs> в'яжу на роботі, де у мене нема під рукою голки. Ось так. Рада бути вам корисною. Дивіться мене, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і залишайте свої коментарі. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я всім по можливості відповім. А з вами була ваша Оксана. До нових творчих процесиків. Па-па!